Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка, як і обіцяв, а саме міні-бензопила, однорука бензопила від торгової марки Дніпро М. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми з Мією будемо її розбирати, тестувати і дивитися, що там усередині. Ну що ж, по традиції Мія розпакує.
Мені вже так цікаво, що там, того що ми попередньо з тобою тестували такі досить монстри, а це більш така компактніша буде.
Однорука, так. Це більш для арбаристів пилка.
Хто такий арборист?
Ну, як ти думаєш?
Ті, що альбатросів ловлять?
Ні, арбаристи – це ті, що великі дерева спилюють. Це ж ті, що лазять на висоту на дерева і прям з кінчика дерева.
Клас, я в нас такого ніколи не бачила.
Да, є така професія, арбарист називається. Ця пилка створена більш для арбаристів.
Не будемо вставляти, бо люди подумають, що я тупа.
Чого? Яка теж Ну, баба не має, значить?
<laughs> Ну, я не... Захисний кожух, в ньому зразу шина. Тут ти щось там понтувався зірочками якісь.
Да, є зірочка на 4 заклепки. І шина, як бачите, вся шина іде клепана. Видно заклепки, бачите? Це дуже добре, таке робить тільки Штіль.
Так, тут каністра для розбавлення.
Да, але каністра настільки тут прочна.
Ого, я відчуваю, та можу.
Можеш стати на неї? Можеш.
Тепер я вже все можу.
Давай.
Але тут тільки одна нога вміститься.
Ну нічого, поскочи одною ногою, бачите, баночка дуже хороша. Дніпро-М завжди кладе якісні банки для розведення палива.
Клас. Ланцюг для бензопили.
І відразу, друзі, скажу, що він іде ланцюг з каленим зубом, з спеціальною такою перфорацією, можеш дістати.
А, тут, до речі, він закривається на такий цей.
Да.
Зручно.
В Дніпро-М підхід свій, правильно?
Угу, такого я не бачила поки.
Так, друзі, покажу, що зуб іде гартований, плюс на кожному, бачите, звені є така перфорація, щоб краще мастило подавалося. Сумочка для інструментів. Щось говорити, то все я.
Тут вже так само зуби є. Ну, є навіть зуби є.
Так, є навіть зуби.
Викрутка, гвинтики, ну, тобто все по твоїй частині.
Да. Що зручно тримати?
Зручно, досить зручно.
Ось бачиш, то, що я розказував, поверни пилку, є спеціальний гачок.
Угу.
Це для людей, які на висоті займаються обрізкою дерев, тобто і це є спеціальний гачок для карабіна, пилка висить на тобі на спеціальному такому монтажному поясі.
Вау.
Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану новинку в руках, а тим паче нею покористуватися. Дніпро-М тут вказали, що пилка має 0,75 кВт, максимальні оберти 10-500 обертів у хвилину, крок ланцюга 3/8 піко, довжина шини становить 12 дюймів або 30 см, об'єм двигуна 35 см кубічних і вага 2,9 кг. Покажу відразу, що верхня ручка йде тут прогумована, має спеціальну таку перфорацію. Покажу, як виглядає кнопка. Кнопка тут зворотнього типу, бачите, вона завжди є включена. Як Для того, щоб заглушити, ви просто нажимаєте донизу, і щоб завести, не треба кожен раз її включати, тобто кнопка тут завжди включена. Це в першу чергу зроблено для тих людей, хто працює на висоті. Також покажу, яку ручка має форму під пальці. У задній частині пилки знаходиться рычаг повітряної заслонки, і коли ви нажимаєте клавішу газу, рычаг ховається. Біля паливного баку знаходиться праймер, підсос. Два бака поруч, один йде для палива, нижній йде для мастила. Також покажу, що всюди-всюди тут йдуть демпфери, ось такі от гумові. В задній частині пилки знаходиться повітряний фільтр. Давайте подивимося, який саме тут фільтр стоїть. Як бачите, фільтр тут стоїть нейлонового типу, ще нижче стоїть свіча, потім це все при розборці будемо розбирати і дивитися. Також збоку виведений глушник. Тут, як вже ми говорили, це спеціальна петля для карабіну. Натяжка ланцюга, як бачите, робиться збоку, це дуже зручно. І пилка, бачите, має упорні зуби, тому що це в першу чергу зроблено для роботи на висоті, щоб можна було запиратися. Пилка нормально лежить в руці, трішечки-трішечки нахиляє її вперед, але сильно її не тяне вперед. І дуже класно, що є ще бокова ручка, ручка широка, рука поміститься навіть в рукавицях, тобто цією пилкою можна працювати також двома руками. Так, давайте її заведемо. Для початку підкачаємо праймер, щоб легше вона заводилась. Витягуємо рычаг повітряної заслонки, перекриваємо повітря і пробуємо завести. І також пробую завести однією рукою. Друзі, хотів ще показати одну таку особливість. Дуже добре, що під великим пальцем знаходиться кнопка виключення. Це дуже зручно, ви працюєте, треба заглушити. Раз, заглушили. Перевіримо подачу мастила. Як бачите, масло дуже добре подається.
Ну, друзі, як ви побачили, вона з таким завданням не відчувається. Мія, скажи ти, що відчула, коли працювала?
Не знаю, мені здається, що потужність за бензиновими.
В смислі потужність за бензиновими?
Ну, тобто вони просто як масло, вони не відчувають раз, раз, раз. На акумуляторах це би різалось набагато довше, а це просто...
Ну, звичайно, що це пилка для лісу, це пилка для арбористів. Давай щось потужніше знайдемо і поріжемо більше.
Давай.
Так, тепер калібр покрупніший, практично на всю шину. Дерево не трухляве, не сире.
Well, and I punched out at 5 p.m. Too damn tired to drive home again. I found the strength to get to the bar, crack a cold beer sitting in my car. I was feeling buzzed when I walked in. Sitting in the corner was a perfect 10. Now I ain't.
Так, друзі, пробуємо на максималках. Як бачите, колода більше навіть, чим шина. Не знаю, чи з першого разу обріжу, може прийдеться з другої сторони обходити. Ну, пробуємо.
We pulled up to my mobile home in my beat up truck. Beer cans floating in the blow up pool. Good Lord knows I got explaining to do. See, I'm the kind of guy with a couple of dreams. Everything you're looking at ain't what it seems. I don't live here, I'm just a passing through. Can't a man like me get a woman like you? There ain't nothing in this whole wide world I wouldn't do. Well, I told you I was ugly as a man could get. Told you I would buy you a private jet to my house.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Покажу, як виглядає повітряний фільтр. Він нейлонового типу, але дуже добре, що після нейлонового типу стоїть також поролон. Це все діло промивається, прочищається без проблем. Так, покажу, де знаходиться свічка. Нестандартне таке розташування і взагалі нестандартне розташування циліндропоршневої групи. Це зроблено для того, щоб мінімізувати її корпус, щоб вона була якнайменша. Так, покажу, як виглядає свіча після тесту, не закидана, не забризана, і відразу скажу, що свіча йде якісна від торгової марки Torch. Також хочу показати людям, які не бачили, як виглядає корзина зчеплення, як виглядає безпосередньо саме зчеплення. Перед тим, як зняти стартер, обов'язково треба викрутити ось такий гвинт на шліц. Тут стоїть демпфер, але він прикручений сюди до корпусу стартера.
Відразу покажу, як виглядає дифузор. І також покажу стартер. Також видно, вказано, що з чого цей пластик зроблений. Зазвичай це АБС пластик, тобто ударопрочний. І також цей пластик не боїться високих температур. До чого я це все говорю, до чого я це все показую? Я завжди говорю, що великі діла пізнаються ось з таких дрібниць. Покажу, як виглядає стартер, звичайний, на два зацепа. Маховик тут має металеві собачки. Так, друзі, зняв карбюратор. Покажу, що карбюратор іде не підвальний, також іде заводський. Бачите, є торгова марка HLHIC. Люди, які займаються ремонтами бензопил та торгують карбюраторами, можете підтвердити мої слова в коментарях, що карбюратори такої торгової марки нормальні і більш-менш нормально служать. Так, глянемо на глушник. Покажу зблизька ось такий маленький глушник і відразу покажу, що стоїть тут нормальна прокладка. Покажу, як розташовано вікно викиду вихлопних газів. Видно, там рухається поршень. Друзі, розбираю і хочу сказати, що ручка тут повністю йде на демпферах. Один демпфер, другий демпфер. Тут біля стартера був третій, тобто ручка тут повністю йде незалежна від двигуна і кріпиться вся на гумових демпферах. До речі, щоб зняти щеплення або щоб зняти маховик, я використовую ось такий шнурочок. Як бачите, тут в мене вузлики. Таким шнурком найкраще можна зафіксувати поршень і при тому нічого не пошкодивши, і без проблем це все діло використовується. Таким лайфхаком користуються усі майстри. Так, друзі, щеплення тут має ліву різьбу, тобто відкручується вправо, відкрутив. Далі, як бачите, стоїть шайба, привідна зірочка, ігольчатий підшипник, повністю металевий. Ну і ось тут знаходиться масляний насос. Зараз я це все діло розберу та покажу. Ось, будь ласка, покажу, як виглядає масляний насос. Також видно, що масляний насос іде заводський, вказана торгова марка. Ось так виглядає поршнева. Як бачите, вона з піддоном, дуже похожа на штілівську. Видно, що стоїть сальник, видно, що дали герметик. Покажу, як виглядає колінвал. Також покажу, як виглядає шатун. Як бачите, з плакуванням. На поршні є два кільця. Також поршень зверху має спеціальну таку антинагарну структуру. І діаметр поршня становить 34 мм. Тепер покажу безпосередньо, як виглядає циліндр. Як бачите, напилення нормальне, претензій тут немає, стінки товсті, вікна теж все добре зроблено, немає ніяких загусенців. Ну, друзі, в підсумку мені є що сказати. Друзі, як ви самі побачили, пилка в тесті себе повела дуже добре, тобто справлялася більше, ніж своїми завданнями. Начинка пили також хороша, якісний карбюратор, пластик всюди стоїть якісний, також хороша циліндропоршнева група. Ну, тут претензій немає, взагалі, чесно, ну немає до чого придертися. А пилка буде працювати Людям по арбористиці на всі 100%. І також цю пилку сміло можна купувати для домашнього господарства, тому що, як ви побачили, об'єм поршневої тут невеликий, а це означає, що вона буде небагато споживати палива, що зараз дуже важливо. Ну і мені не соромно її рекомендувати на кожен день роботи, тому що вона зі своїми завданнями справиться на 5 з плюсом.